На даному полі ми проводимо зараз семінар по вирощуванню кукурудзи в компанії «Ґудвеллі». Компанія «Ґудвеллі» вирощує кукурудзу вже на протязі дванадцяти років, так як це є однією з основних культур, яка використовується для годівлі свиней, які, е, компанія вирощує. Компанія «Ґудвеллі» вирощує кожного року приблизно три тисячі гектар кукурудзи. В нашому портфоліо на сьогодні є основних три гібриди, які ми вже висіваємо на протязі декількох років, які показують гарні результати, але все рівно технології рухаються вперед, світ не стоїть на місці, ринок насіння кукурудзи дуже добре розвивається, тому що є попит на кукурудзу, кукурудза є зараз досить хорошою рентабельною культурою, тому ми через це і проводимо ці досліди, які дозволяють нам обирати кращих.
Ну, як відомо, компанія «Ерідон» – це найбільший дистриб'ютор на аграрному ринку України. Ось, і ми вперше для себе в Івано-Франківській області вирішили е, здійснити, провести семінар такого типу. Ми співпрацюємо з е, більшою кількістю господарств, які представлені в даному регіоні, але саме в поточному році вирішили провести семінар такого типу з компанією «Ґудвеллі», які є там нашими великими і надійними партнерами. Даний семінар не є типовим для даного регіону, оскільки ми, окрім того, що вирішили представити гібриди нашої кукурузи, наші препарати, добрива, які є в нашому портфелі дистриб'юційному, ми хотіли ще зібрати самих аграріїв в регіоні і провести комунікацію, взаємодію між собою, об'єднати їх в одному полі, не бігаючи по різним локаціям.
В даному масиві, де ми знаходимося, висіяні гібриди кукурудзи компанії «Іфагрі» і також компанії «Лідея». Саме на даному полі ми знаходимося, де висіяно гібрид кукурудзи компанії «Іфагрі», ви бачите, сканер ФАО двісті п'ятдесят. Коротко про технологію компанії «Ґудвеллі».
І, звичайно, якщо ми говоримо про зростання бізнесу, дуже важливо розвиватись і зростати.
And we should use each other. We should see each other as allies and not enemies.
І ми повинні, для цього ми повинні співпрацювати і розуміти, що ми є не ворогами, а навпаки друзями.
Yeah, we don't break. We raise hell and pass it down.